Пам'ятаєте, ми нещодавно викладали новину на сторінці 225 нашого батальйону про те, що хлопці вели кругову оборону в оточенні 70 діб. І ми там писали про забезпечення дронами. Ось такий один з вильотів, який допоміг нам доставити невелику кількість стрілецьких набоїв і медикаменти. В такий спосіб у нас позиції знаходяться на цій ділянці в лісистій місцевості, і ми, навіть якщо є шляхи, якими ми можемо дістатись, таким чином ми можемо не показувати, не розкривати саме позицію наших хлопців, тому що з одного боку дерева нас захищають і не дають чітко зрозуміти, де саме ми знаходимося. А з іншого, от в такий спосіб ми забезпечуємо хлопців, якщо ми не маємо змоги доставити підкріплення, їжу, медикаменти, боєкомплекти. Ось так потроху ми вилітаємо і доставляємо. Тому розвиток нових оцих всіх технологій нам дуже допомагає в сучасній війні. Всіх переможемо, воюємо!